Всім привіт!
Hello, hello.
З вами знову Юля.
І Марина, і ви на каналі Мемуари Переселенців.
І у нас сьогодні дуже важлива справа. Ми йдемо шукати з Маріною слайми в першу чергу.
Бо Юля вже пообіцяла Вероніці.
Бо я вже це два, і тепер треба знайти хоча б один.
Хоч один.
А тут якось як не, у, ну, от не в Україні, немає слаймів на кожному кроці. Якось не знаю, я їх не замічала тут в такої кількості.
Я думаю, ми тут знайдемо.
І мене відправили уже мамочки, які тут давно, кажуть, іди в цей знову магазин Ельдорадо. Зараз спробуємо пошукати.
Да, я, може, подивлюся якесь щось, щось ненужне, як завжди в таких магазинах, але дуже нужне. Так що, дивіться нас далі.
Ми вже все зробили майже. Ми їмо морозиво.
Взяли собі саме смачне морозиво, яке поки що тут знайшли. Но справедливості раді я попробувала два, і одне було отвратне, а це прям вкусне.
А я друге не пробувала, <laughs> бо послухала Маріну.
Да.
Коротше, в Ельдорадо Маріна нічого не купила.
В смысле, я купила дві баночки для этих.
Ага. Я купила пачку стаканів, бо я роблю каву з собою, коли йду з Веронікою гулять. сім п'ятдесят левів. А, і я шукала щітку для сухого масажу.
Бо я коли казала, купи в Лідлі, Юля.
Не купила.
Юля не купила в Лідлі.
вісім п'ятдесят.
О, котик.
Но саме головне, ми ж йшли за слаймом, і ми їх знайшли. Ось такий з бубками, фіолетовий, п'ять п'ятдесят. І за чотири п'ятдесят ще отакий він, типу, сміття якесь. Він, типу, як, як тісто, це ну щось таке.
Боже. Флафі цей, Cloudy slime.
Да, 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 тобто він не такий прозорий. Коротше, бо ці всі діти на майданчиках з слаймом, і тепер нам теж треба слайм.
Подожди, Юля, подержи. Дуже срочно кота треба покормити, яка вона грустна.
Ой.
Да, а я купила в цьому магазині отаку пшикалку.
Ось.
Сюди положу свій, цей міцелярну воду, щоб знімати мейкап in the дорога. І таку саму, тільки меншеньку. О, отаку баночку. Туди теж мені щось треба було налити, я вже забула. Ну, я подивлюсь вдома.
Дома згадаєш.
А ще ми хотіли зайти в болгарську кухню. Хотіли вам показати, що там є, скільки коштує, і щось скуштувати, розказати вам свої враження, але потім ми зайшли.
Да, отут ви бачите, як воно виглядає, і трошки е, е, кадри, як там всередині.
Угу.
Пахне там досить апетитно.
Пахне нормально, ми хотіли прям поїсти, але на вигляд, ну, по-перше, мало всього, а по-друге, виглядає так, наче, <laughs> да, ну, наче трохи.
Його вже наче хто-то кушав. Ну, якось трошки підгулявши. І ми, коротше, не ризикнули, тому взяли морозиво.
Угу. Філе куриці з помідорами, там один кусочок, якийсь один листок салата, там, де має бути салат. Ну, якось...
Ну, якась картошка з тюфтелями. Вона вроді нічого, але ну, щось якось трошки нам стало лячно.
Єдине, картопляний суп виглядав так непогано, але, ну, картопляний суп заради нього.
Такий собі.
Коротше, може в сезон там буде якось...
А може, це треба, типу, зранку приходить, коли наготовлено.
Я теж так думаю, може зранку, да, да. Угу.
Бо зараз чотирнадцять двадцять і ну, там вже нема що їсти, такі якісь перебранки. Може, в дванадцять вони наготовлюють на обід, бо там люди їдять прям, ми не раз бачили.
Я думаю, в сезон там буде прям дуже багато людей, і багато їжі, і будуть готувати і виносити один за одним ці посуду.
Навірно. Всякі, да, блюда.
Да.
Да, зараз ми даємо морозиво, і потім покажемо вам, що ми ще купили на огляд.
Що ми ще купили на огляд?
Да. Поки ми їли морозиво, вийшло сонце. Тепер ми будемо трохи з- зморщені.
Тому ми будемо хмуритися.
Так, а ну-ка, зараз.
Ми покажемо, що ще купили в магазині, там, де продається морозиво. Я купила, наприклад, куркуму за вісімдесят стотинок. Коротше, я дивилась якусь жінку, яка, ем, типа, розказала, ну, типа, казала, я, бачите, як почала виглядати, у мене ушли всі прищі, я, типа, почала худати.
Маже куркуму на морду.
Ні, бо вона п'є стакан, типа, мішає чайну ложку куркуми, декілька капель чогось там лимонного сока, чи я не помню, в воду і п'є. І я, коротше, думала, типа, попробувати пити, але я не рішилась, тому це нам для цього.
Да, якщо Юля е, настроїться, вона спече свої фірмові гарненькі жовтенькі паски, бо в цьому році я не готова морально нічого пекти, бо що як то в мене навіть вдома останнім часом не все дуже получалось.
Якщо вийде, спечу на двох. Ми купили ще каву. А, це виробник Болгарія, Варна. Зараз спробую. У нас якісь, вони трохи відрізняються. У Маріни ваніла, а у мене капучино. Фірма одна, але упаковки якісь трохи різні. Зараз я спробую. Ти взболтала?
Ні. А що, треба взбалтувати?
Ну, конечно.
Вибачте, я не експерт, я таке не п'ю. Я і кава, ми не создані друг для друга.
По-моєму, воно умерло. Я така думала, що це буде як макофе, знаєте, оце типа з ванількою таке славне.
Не знаю, таке посредственне.
Ну, якесь воно кисле.
Да? Попробуємо. Ні.
О, в тебе нормальне, в мене якесь фу.
Ти що, не пий це, я з тобою поділюсь.
Воно пропало.
Воно пропало, воно кисле, воно скисло.
Я тобі кажу, що щось не так.
Ні, воно скисло. Ну, це прям, блін, як вам передати, це прям воно скисше.
Ну, одначе кисле молоко.
Да, кисло.
Налили туди кисле молока. Ти вже знімаєш собі маківку, Юлічка.
Вибачте, будь ласка.
Коротше, е, воно нормальне було, воно і чпукнула ця кришечка, але воно, видимо, вмерло.
Ні, воно скисше.
Ні, я таке не буду пити, фу, викинем.
Ні, не пий. Ну, термін нормальний, все нормально.
Я взяла ще <coughs> чіпсики корисні. Це також виробництво Болгарія, наскільки я зрозуміла. Фабриканте Фіскота Болгарія. Я вже такі брала, але не з таким смаком. Вони дуже смачні. І тут не дуже багато калорій. Ну як, чотириста вісімнадцять багато, але тут шістдесят грам. І якщо ви, ну, намагаєтесь похудати, як я, вдруг, вдруг ви теж, вот, то,
Кава, до речі, коштувала два тридцять. А другі два тридцять ми викинемо в смітник.
ну а що робити? Ну, воно пропавше якесь.
Ну, нічого.
І ще я взяла корисну цукерку, тут теж шістдесят грам і, і двадцять грам протеїна, без доданого цукру, коштувала чотири п'ятдесят, калорій, триста сімдесят сім на сто грам, шістдесят це двісті сорок п'ять калорій.
Шучку. Ну, а скільки калорій? А тут шістдесят?
В цілому для перекусика непогано, коли от з чайком хочеться сладкого.
А я забігла в Джані, це магазин напроти, ми вже там показували вам з нього огляд, я там купила собі ось таких цукерок.
Ой, мене кульочок відбиває.
Вони дуже смачні, я вже купувала ось тут з білим шоколадом і з молочним. Це Іспанія. От, і вони прям, ну, дуже смачні, я їх беру з собою до кави на вулицю.
Ну, цю штуку я ще не пробувала.
Хотіла сказати, скільки калорій, але я не бачу.
Дай я подивлюсь.
п'ятсот дев'яносто, наверное, п'ятсот п'ятдесят, а тут п'ятсот п'ятдесят на сто грам.
Да, п'ятсот дев'яносто. Ну, бачиш, це, ну, багатенько.
Ну, от тут двадцять п'ять грам всього.
Але там горішки, воно трошки дасть вам енергії.
Конечно.
Що я, звісно, зараз не з'їм.
А кофе якийсь, ну, все ж таки дуже солодкий.
Ой, ні. А, ні, нормально. Бо я думала, вона буде як оці невкусні протеїнові батончики. А вона що цих бубок. Попробуй. Ну, таке ужасне.
Хочеш оту попробувати?
Не хочу.
Вони як всі протеїнові конфетки, нічого особенного.
Чого? Так я хотіла з ваніллю. Ну, попий це. Не хочу, я думала, що ти знаєш, як оце возле школи ото був цей три кита, чи ж там три богатиря, Київська Русь. Це ж АТБ щас. На Лагуновій. Я не помню. Напротив я І там в апараті якому було. Ну, ну нема більше. Макофе? Мако, не макофе, а оцей апарат з кофе, і там було ванільне кофе. Це було лучше кофе з апарата в моїй житті.
Я зайшла в смішний магазин, м, якийсь косметичний, бо мені треба була дуже сильно е, рісниці. Що ти робиш?
Нічого.
Мені треба було
Я людям показала ще до того, як ти сказала, що тобі треба було.
е, рісниці.
Вони все зрозуміють.
<laughs> Да, е, бо я хочу попробувати з моєю новою косметикою якісь цікаві макіяжі. Ну, понятно, дома я з цим нікуди не піду. Е, і хотіла щось на себе на, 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 наклеїти, щоб було красиво. Дивіться, вісім п'ятдесят, а вони прям такі, ну, не должно бути. Оце, знаєте, як пластмасова лялька оце. Ще мені пообіцяли, що це оригінальний клей Дуо. Якщо ви десь в б'юті темі, то ви шарите, що це самий такий базовий, про який всі знають. А ще не втрималась і купила собі отаку кісточку для макіяжу від Пастель.
Я не шарю.
Я чула щось про цей бренд, але Турція написано. Але ніколи, ніколи не пробувала. А кісточок, як ви знаєте, багато не буває. В Юлі багато буває.
Я сподіваюсь, є такі, як я, хто взагалі не в темі. У мене кісточки з фармасі.
Ну,
Кісточки з фармасі. Ти знаєш, який це год був?
да, в мене такий, бо теж одна з собою сюди приїхала.
Це,
Ну, кісточка славненька така. Непогана. За чотири п'ятдесят пойдет. Бо я з собою привезла якийсь такий странний набор кістей, щось з Аврори, щось з Аліекспреса, щось в мене десь вдома було.
це ми знайшли ще один косметичний магазин біля Ельдорадо недалеко.
Да, я його трошки не засняла, бо ми просто позаглядати зайшли. Юля зі своєю сумкою вже нікуди не хотіла за мною йти зі своїми слаймами. Но він якийсь такий цікавий. Там є Catrice, там є Евелін, там є якийсь Flormar, це турецький бренд, який в мене колись були такі тіні, такий кружок, поділений на чотири часті, білі, сірі, чорні і дуже чорні тіні. І це всі були мої макіяжі такі.
А там був якийсь Рубі Макс. Не знаю, чи це Рубі Роуз.
Ну, типа Ruby Rose, щось таке. Ну, да. Ну, такий веселенький, такий, знаєте, антураж двохтисячних в ньому. Але сподіваюсь, що в мене не випадуть очі. Ну, це похоже, звісно, на щось, щось нормальне. Там і інструкція є, і флакончик приличний. Пожелайте мені удачі.
Удачі.
<laughs> Да, ну такі в нас сьогодні були діла. Купити слайм і купити трошки костюму.
Мгм. Ми все зробили, зараз ще зайдемо в овочевий і в аптеку, бо мені треба спірт.
Да, Юля не признається, що вона буде з ним робити. Каже, просто дуже надо. Може, скрасить якісь свої одинокі вечора.
<laughs> Спіртом?
Ну да, трошки не жвакою.
Я не такая.
Да, а я хочу купити клубники. Так що оставайтесь з нами.
Ми пішли далі.
Ми купили все, що хотіли. Ой, отак.
Як завжди, я казала, що нічого не треба. Маріна купила одну клубніку, я купила кучу всього.
Справедливості раді, я йшла за клубнікою, бо я бачила сьогодні, що туди завозили. І мені захотілося клубнички взяти. Я купила судочок такий невеличкий за чотири чимось лева.
А я потратила шістнадцять вісімдесят два. Маленький урок болгарського, Маріна, угадуй. Магданос.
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 Це укроп чи петрушка?
Петрушка. Петрушка один двадцять. Копер.
Це укроп.
Укроп один шістдесят. Лук пересін.
Понятно, це цибулька.
Всім понятно, один тридцять. Краставіця.
Огірочки.
Огірочки. Це в нас... Скільки я заплатила? Так мало?
нуль дев'яносто два за,
чотириста вісімдесят шість грам. Тобто за кілограм один дев'яносто.
за кілограм один дев'яносто це сорок гривень.
М, дешево якось. Репічка.
Репічка. Що таке репічка?
Репічка. Це недавно узнала.
А, редька, редька.
Редька. один сорок. Так, один сорок, ще одна репічка, бо я взяла дві репічки. Домат розов. Всім понятно.
Це понятно, це помідорчик.
На веточки я взяла. чотири дев'яносто за кілограм. У мене пів кіло, два сорок чотири.
На півкіло там чотири помідора, да?
Да.
Чи скільки?
Да, да, чотири. Торбічка. Всі вже, мабуть, розуміють. Торбічка — це кульочок, да, десять статінок.
Це кульочок.
А, до речі, в Болгарії тільки недавно почали продавати, як і у нас. Раніше в них були безкоштовно скрізь торбички.
Але пакети в магазинах, оці в Лідлі, в Жанеті, де ви сам собі набираєте помідори, гірки, ну, ці п'ятикопеєчні
Навіть з ручками. Маленькі так, з ручками вже скрізь. Пішли? Так. Санітекс носні кірпи. Носні кірпи — це в нас платочки носові.
платочки для носа.
Три лева за десять штучок. І, значить, десять пачечок.
десять пачечок. Це непогано. Я там теж купляла.
Желібон. Це я Вероніки купила желейні конфетки за один дев'яносто вісім.
Це вже якийсь цей пух летить тополіний.
І І, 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 да, йоктер, йоткер, йоткер Майя суха. Дріжджі тут називаються Майя.
Майя.
І я заплатила по сімдесят чотири стотинки за одну пачечку.
У них, кстати, дизайн відрізняється від наших.
Дріжджі. Ну,
Трошки. Ой, нас заб'є машина.
у нас собі машина.
Ховайся в жито.
Все, так. А ще я була в аптеці. Покажу я зараз, що я купила. Хотіла купити.
Бачите, яка Юля обвішана торбами.
Аптека знаходиться прямо біля е, поліклініки державної в Сонячному березі. Кажуть, тут вигідні ціни. Ну, не знаю, я сьогодні перший раз там була. Отже, спірт цікавий, диви який.
Да, такі.
Не стеклянний, а пластиковий, сто мілілітрів. М, Прикольно.
Поки Юля шукає там ще щось.
Прикольно. Хочу сказати, скільки коштує спірт.
А.
Спірт коштує один п'ятдесят. Недорого. сімдесят відсотків. сімдесят оборотів <laughs> написано. І Тантум Верде в мене закінчився, ми його з Веронікою, коли там горло болить чи кашель, взгруснулась.
Згруснулась.
Але дорого. чотирнадцять вісімдесят. Я не пам'ятаю, скільки він в нас коштує, але мені здається дорожче, бо п'ятнадцять левів – це трохи більше двохсот гривень.
Дорого. Тут по лікам трохи буває дорожче, ніж у нас. А ще бачите, ось це якась мікроцерква, в яку хоче сходити Вероніка.
Угу. Капличка.
Взагалі, ми надіємося, що тут якось можна буде знайти, де паски святять, бо ми щось церкву не бачили.
Посвятить пасочку. Ну, в Святому Власі.
Бо Вероніка таке любить. Такий entertainment. Якщо ви віруючі, вибачте нас, якщо ми щось не так сказали. На всякий случай. А ще тут йдемо така трошки промзона до нашого каскаду. Зараз я вам покажу. Бачите, за моєю спиною маки дуже гарні. Такі маленькі, дикорослі. Але ж які вони гарні. І ось наша промзона. Сюди всі українці сокращають дорогу, коли їдуть з Каскадаса. Тут ось смітнички, і так от видно сам Каскадас.
У нас тут недавно навіть поремонтували дорогу. Ми з Веронікою бачили процес ремонтування дороги. Скажу тобі, це ще веселіше, ніж у нас. Вони втаптували його просто кросовками на асфальт. Це дуже весело.
Тоже ремонт, тоже ремонт. Але тут є такий момент, що біля оцих всіх этих мест тусується таке специфічне місцеве населення.
Це проблема. Це виключай. О, зараз буде крутити.
От, сподіваюся, що вони до нас не пристануть. Але, знаєте, ніколи не знаєш, як буде далі. А ще багато людей пересуваються на такому розвлекательному транспорті. Це як у нас самокати, тільки вони трьохкольосні.
І я теж хочу.
І коли ми тільки сюди приїхали, ми бачили, як, ми бачили, як вони здаються тут в оренду. Може, літом покатаємося.
Да, я не помню.
Да, в Святому Власі були точки.
Прикольно. А я вчора бачила хлопчика з Глова.
Так тут є голова.
Доставляв цей суші, на, оці Sunrise.
Ми... Я даже, я даже ну, заходила в додаток, там можна з Джані, по-моєму, щось заказати, чи за цього, того другого.
Ага. Угу.
Да, ось ми зайшли вже в нашу
Втомилися.
територію. Як завжди, нічого полезного. Я ну що, їсти купили.
Да, все нічого полезно.
Всяких штук купили. Підемо обідати. В кого що? В Юлі гречка, в мене теж гречка. З лисичками і, і котлети.
А в мене грустна гречка без нічого.
Буду.
Зараз будуть крильця до гречки.
Ну, зато в тебе будуть крильця, в мене котлети ще є. Я пожарила. От, і будемо робити свіжі салатики, бо тут уже повним ходом воно все продається.
Починається сезон. А я зроблю окрошку. Може, познімаю свою окрошку.
Познімаю Юля окрошку. Якщо ви бачите зараз, що відео ще продовжується, значить окрошка буде. Так що, дякую всім, що були з нами. І а ми з вами. Все прекрасно.
Дивіться, підписуйтесь, ставте лайки.
Да. І до нових зустрічей.
Чекайте нових випусків.
Всім пока!
Обережно.